Паска і Великоднє благословення для захисників. Влада Коломиї та району спільно із духовенством відвідали поранених воїнів, які проходять лікування у медичних закладах міста. У центральній районній лікарні та обласному госпіталі ветеранів війни архієпископ Коломийський і Косівський Православної церкви України Юліан Гатала у співслужінні з священниками Української греко-католицької церкви здійснили обряд освячення пасок, яєць, масла й ковбаси. Після цього із символічними великодніми подарунками міський голова Коломиї Богдан Станіславський, начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков та владика Юліан відвідали поранених воїнів у палатах, висловили підтримку, вдячність та побажали якнайшвидшого одужання.
Благослови освятити хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб він всім, що споживають його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Це свято перемоги добра над злом, світла над темрявою, життя над смертю. Ми сьогодні щиро дякуємо всім вам за вашу працю, за вашу любов, за вашу підтримку, за ваше милосердя, бо ці чесноти допомагають світу жити, рухатись і просити в Бога благодаті, благословення на майбутнє. Сьогодні <clears throat> я особливо вітаю в цьому закладі всіх, хто тут трудяться, всіх, хто працює, всіх, хто лікує, всіх, хто загоює ці рани, особливо нашим воїнам, всім добрим людям. І ми маємо пам'ятати, що кожна краплина крові, пролита нашими воїнами, нашими захисниками і захисницями, кожна рана має нагадувати нам про кров нашого Спасителя і про його рани. І ми так само з благоговінням, з великою любов'ю маємо ставитися до тих, заради кого ми сьогодні живемо, маємо майбутнє, можемо молитися і святкувати Пасху Христову. Всім нам, всім українцям хочемо побажати вистояти в цій боротьбі, здобути справедливий мир, щоб дійсно благодать Божа, Його ласка, спокій запанували на наших землях, перебували завжди з нашим народом, щоб Господь дарував нам славний розвиток, щоб ми могли і надалі Його славити у вільній, незалежній європейській державі Україна. Всіх вас вітаємо. Слава Ісусу Христу!
Доброго здоров'я.
Слава Ісусу
Христу! Дякую за службу.
Одужання якнайшвидшого і всього найкращого.
Здоров'я.
Вітаю з прийдешніми святами.
Ви були?
Так,
Свято.